Привіт! А що як молитва – це не просто прохання, а інструмент? Інструмент для доступу до такої собі універсальної бібліотеки знань. Сьогодні ми саме такий текст і розберемо. Він, по суті, претендує на роль ключа до так званих хронік Акаші. Тож давайте розкладемо цей процес на складові, щоб зрозуміти, як це все має працювати. І все починається саме з цих слів. І це, знаєте, не просто якесь формальне привітання, це свідоме налаштування, звернення до самого ядра Всесвіту. Уявіть, що ви налаштовуєте радіоприймач, але не на звичайну хвилю, а на сигнал, ну, скажімо, з самого джерела космічної мудрості. Ось такий тон задається з перших же рядків. У цієї духовної подорожі, скажімо так, є чіткий маршрут, що складається з чотирьох етапів. І ми пройдемося кожним із них, від початкової підготовки і аж до глибокої трансформації. Просто щоб побачити, у чому тут логіка. Отже, перший крок – це усвідомлення, розуміння того, що перед нами не просто набір слів, а справжній ключ, ключ, що створений, аби відчинити двері не у фізичному світі, а у внутрішньому просторі, де, як вважається, і зберігається вся мудрість душі. Але що ж це за двері і куди вони ведуть? А ведуть вони до того, що в езотеричних традиціях називають хроніками Акаші. Спробуйте уявити такий собі безмежний космічний архів, ту саму книгу життя, де записана кожна думка, кожен вчинок, кожна емоція. Саме туди і спрямований цей запит. Знаєте, є просте правило. Перш ніж налити в чашу чисту воду, її треба, ну, вимити. Саме цим і займається другий етап молитви. Вся увага тут на підготовці свого внутрішнього стану, на створенні ідеально чистого простору всередині. А для чого? Щоб отримана інформація не спотворилася через наші ж власні фільтри і упередження. І цей внутрішній фундамент, виявляється, тримається на трьох китах – смиренне серце, відкрита душа і абсолютно чисті наміри. Текст молитви прямо наголошує, що без цих трьох станів будь-яка спроба зазирнути глибше буде, ну, просто марною. Це основа основ. І що тут цікаво, так це те, що процес іде у два боки одночасно. З одного боку, ми свідомо запрошуємо всередину позитивні якості – смирення, відкритість, а з іншого так само свідомо просимо про очищення від усього, що заважає – від сумнівів, страхів, обмежень. Це ніби одночасно відчиняти вікна для світла і вимітати з кімнати темряву. І от просто вслухайтесь у ці рядки, це ж не пасивне сподівання, правда? Це активний, дуже потужний запит на внутрішнє звільнення. Це пряме прохання зняти той тягар страхів і сумнівів, який, як туман, заважає бачити реальність чітко.
Гаразд, внутрішній простір підготовлено. І ось тут ми підходимо до самого серця ритуалу. Третій етап – це момент, коли формулюється конкретний запит. Що саме хочеться дізнатися, яку мудрість відшукати. Тут починається справжній діалог. І подивіться, які це конкретні, які особисті запити. Тут немає якихось абстрактних прохань про загальні істини. Натомість є прагнення зрозуміти саме свій шлях, розплутати власні кармічні вузли і навчитися бачити істину у своєму житті. Тобто це про знання, які можна взяти і застосувати, от прям тут і зараз. І ось тут, мабуть, криється найголовніше, бо ж мета не в тому, щоб стати такою собі ходячою Вікіпедією власних минулих життів, правда? Мета – отримати не просто суху інформацію, а саме трансформаційне розуміння, таке, що зцілює, дає сили і змінює тебе зсередини. Отже, виходить, що для справжнього результату потрібні три складові. По-перше, мудрість, щоб відрізнити правду від ілюзії. По-друге, проникливість, щоб за фактами побачити приховані уроки. І, мабуть, найголовніше – сила, щоб втілити ці знання в життя. Бо, погодьтеся, знати і не робити – це майже те саме, що й не знати. Ось ці рядки, вони ж, по суті, про глибоку терапію, про зцілення. Це не просто цікавість до минулого, це бажання зрозуміти коріння сьогоднішніх проблем, щоб нарешті відпустити старі шаблони і тягарі, які заважають рухатися вперед. Зрозуміти, щоб зцілитися. Все просто. Добре, припустимо, доступ до знань отримано, і що? Це кінець? Зовсім ні. Тут починається найважливіший, четвертий етап – інтеграція. Як перетворити отриману мудрість на реальні зміни у своєму житті?
І дивіться, кінцева мета тут – це не якась одна річ, це цілий комплексний розвиток душі. Йдеться і про особисте зростання, і про духовне зцілення, і про бажання служити світлу, і про здатність співчувати й приймати. Всі ці аспекти розвиваються гармонійно, як єдине ціле.
І це, напевно, ключова думка всього процесу. Інформація сама по собі нічого не варта. Вона має стати каталізатором, тією іскрою, що запалить вогонь глибоких особистих змін. Адже погодьтеся, який сенс у знаннях, якщо вони просто лежать мертвим вантажем і ніяк не змінюють життя?
Ну і, звісно, наприкінці такого глибокого процесу стоїть вдячність. І це не просто, знаєте, дякую з ввічливості, це визнання цінності отриманого дару. Висловлюючи вдячність, ми ніби закриваємо енергетичне коло, показуємо повагу до джерела мудрості і гармонізуємо свій зв'язок із ним.
Ну і фінальний акорд, такий останній штрих – це повна довіра. Останні рядки молитви передають усі результати в руки вищої волі. Це такий акт смирення і прийняття, який гарантує, що отримані знання послужать не егоїстичним цілям, а найвищому благу, гармонійно вплітаючись у загальний візерунок Всесвіту.
Так що ж ми бачимо в результаті? Ця молитва – це не якесь хаотичне прохання, а чітко структурований, логічний шлях до самопізнання. І все це підводить нас до головного питання, яке варто поставити не Всесвіту, а, мабуть, собі. Якби можна було отримати відповідь на одне єдине, найважливіше питання про свій шлях, яким воно було?